Всім hello, ви на каналі, якого не існує, і з вами дядько Рік. Сьогодні хочу з вами оглянути коробочку. Отаку Mystery Box або Collector Box по Мандалорцю перший сезон. Це рандомна коробка, в ній можуть попастися дві з чотирьох фігурок, такі як Паз Вісла Мандалорець, також Мандалорець Вартовий смерті або Смертельний вартовий. Це мандалорці, які перебували на планеті Новаро разом з головним героєм в підпіллі, де вони переховались від всіх, їх культ переховувався. Також тут може попастися сам мандалорець, такий весь в багнюці після битви з Бруднорогом. І штурмовик. Штурмовик, як мені підказує <laughs> вездесущий Google Translate, залишок штурмовика. Та я так розумію, то штурмовик з залишків імперської армії. Тому почнемо. Мабуть, я б хотів, щоб мені попались або штурмовик, або сам мандалорець, або вартовий смерті. Я так думаю. Паз Візла вже виходив, не ексклюзивний, наскільки я знаю. Та він такий самий, тому я не дуже його хочу. Так, все новеньке. Я ще не відкривав. Роблю це з вами. Бомба ракета. Так, давайте. Я не дивлюсь. Спочатку вам. Хто там? Ага, нічого не побачили, да? Давайте ще раз. Я не дивлюсь. Хто попався? Ну, майже, майже. Майже. А, тут ще щось є. І так, по черзі. Тут ще є значок. Значок з Грогу. Отакий, з маленьким Грогу. Зараз ближче покажу. Патч або нашивка, саме та, яку я хотів, з Бруднорогом. Це символ клану з двох, Грогу та самого Мандо. Я б навіть собі її кудись нашив. Дуже класно. Вона ще така ніби рефлекторна. Та стікер мандалорця з Грогу.
І самі фігурки. Почнемо з не дуже того, що я хотів. Це Паз Вісла. Отакий він. Великий. З віброножем. Та Мандалорець. Дуже класна фігурка. Він дуже дикий просто. <laughs> Він такий весь брудний. Добре, зараз відкрию обережно. Подивимось ближче. Так. Просто фігурки, які ще ніхто не чіпав, крім мене. Так. Обережно. О, він в незвичайному двойному протекторі. Пластиковому. Достатньо великий. Отакий він. Ну, слухайте, зроблено прикольно. Мені подобається. Він в українських кольорах. Він жовто-синій, жовто-блакитний. Ну, слухайте, я беру свої слова назад. Він файний. Дуже-дуже-дуже файний. Так, стій тут. Це приберемо. І мандалорець. До речі, лінійка тут з другого сезону. Зараз спробую ближче показати. Лінійка з другого сезону. Але ніби фігурки по першому сезону. Дивно. Ну окей. Так, як його обережно відкрити. О! Так, мандалорець теж в двойному протекторі. Дивно, чому вони в двойному. Бо зазвичай він просто одинарний. Ну, дуже класний, дуже. Теж в нього є вібро кінжал, клінок. В нього побитий нагрудник. Дуже брудний. Такий він.
Класний. Да, мені подобається. Мені подобається. На жаль, не випав штурмовик. Якби випав мандалорець та штурмовик, я був би просто в захваті. То була б топ із топів просто коробочка, тому що штурмовиків дуже мало нормальних випускають. Останнього нормального штурмовика, якого я бачив, це, мабуть, класичний штурмовик по Galactic конвенції літній. Там такі на хромових підставках. Ну, мені подобається. Це коштувало свої гроші. Особливо я радий за оце, тому що інший патч, там було лезо бритви, корабель мандалорця. Але я хотів саме цей, тому що його можна реально нашити як емблему мандалорця, і буде дуже круто. Десяточка. Це десяточка. Так, от. Хотів би подякувати сім'ї колекціонерів, яких, може, хтось знає з нашої ком'юніті. Ще ви можете їх знати як Funko Fun. Вони продають часто свої фігурки. Дуже подобається мені з ними працювати. <laughs> Ну, як працювати, просто замовляю в них інколи фігурки. Все прийшло просто ідеально. Окремо їм спасибі за довіру, вони знають, про що я. Тому всім рекомендую. Всім па-па.